В доповнення до попереднього тренування сьогодні активуємо ноги і починаємо з вами зі стоп. Перекатуємося з п'яточки на плесну. Після першого тренування ви вже пам'ятаєте, де у вас плесна, пальчики. Перекатуємося. І я в деяких вправах буду розвертатися до вас боком, вам буде краще зрозуміло, що ми робимо. Поставили стопи паралельно, коліно по направленню другого пальця стопи, витягнулися за маківкою вгору, трошечки підкрутили таз на себе, сідниці залишились розслаблені. І в цьому положенні згинаємо коліна. Не присідаємо сідницями назад, а тільки згинаємо коліна до комфортної зони і не відриваючи п'ятки. І вгору. Вдих і видих. Вдих. Піднімаємо руки до рівня плеча вперед. Вдих і видих в сторони з долоні вниз. Вдих, долонька на долоньку і видих. Ще три. Підкручуйте лобок на пупок трохи. Відчувайте, що таз назад не йде. І залишилися внизу. В цьому положенні піднімаємо п'ятки на плесни, виходячи, п'ятки в сторони не розвалюються. Ваш таз ніби ззаду, ви біля стіночки тазом і спиною. На видиху піднімаємо. 4, 3, п'яточки не розвалюємо, 2, гарно тиснемо під плесну першого пальця. 1 і випрямили. Добре, таз залишаємо так само. Присіли, підняли п'ятки, руки в сторони додали, поставили п'ятки, руки вперед, випрямились. Ще 4. Раз, 2, 3. Ви зараз гарно коліна направляєте вперед. Не сіднички назад, а коліна вперед. Активуємо з вами ноги, передню лінію, щоб не боліли коліна, ці вправи дуже круто допомагають. Ми зробимо ще одне повторення і переходимо до іншої вправи. Вдих і видих. Тепер стаю до вас боком. Ліва нога залишається на підлозі і піднімаєте лише п'ятку, гарно упираючись в плесну цієї ноги. В цей момент, коли відривається ліва, ви правою робите крок вперед і відірвали ліву перпендикулярно підлозі. Руки за голову, крок вперед і повертаємось. Випад через крок.
І спробуйте лівим ліктем до правого коліна направитися. Не кажу торкнутися, а як вийде. І розворот, коли вгору вийшли. До правого коліна розворот і розворот до лівої ноги. Вдих і видих. Зробимо ще 4. І відштовхнулися, видих вгору. 3. Кожен раз ліва стопа виходить в положення перпендикулярно підлозі. 1. Молодці. Знову дві ноги. Знову підкрутили. Таз, сідниці розслаблені. І присідаємо руки вперед. Піднімаємо п'ятки руки в сторони. Опускаємо п'ятки руки вперед. Випрямились. Ще один. Лобок на себе. Молодці. Права нога залишається в згинанні. П'яточка вгору, вниз, вгору, вниз перпендикулярно підлозі. І додаємо з вами падіння, випад на ліву ногу, права гарненько згинається. Розвертаємось до лівої ноги і розвертаємось до правої. Вдих, виштовхуємось лівою вгору і розворот в протилежну сторону. Вдих і видих. 4, 3, 2, 1. Молодці. Знову дві ноги разом. Підкрутили таз. Згинаємо коліна, піднімаємо п'ятки, вони паралельно одна одній. Тепер опускаємо п'ятки і вгору. Ще два повторення. Раз, два, три, чотири. Коли піднімаєте п'яточки, коліна ще трохи більше направляються вперед. І завершаємо з вами вправою в планці. Присідаємо колінами вперед, наскільки можете, наскільки можете, п'яточки можуть відірватися, лобок на себе, виходимо вниз і руками крокуємо вперед в планку. Руки на ширині килимка, ноги не вузько, вистроїтеся правильно, розкрийте зону серця. Зробіть вдих, коли назад тягнетеся, розкриваєте сідничні кістки, коліна згинаєте в зоні комфорту і видих, виштовхуєте себе в планку. Ще 7 повторень. Виберіть свій темп і свою кількість повторень. Вам має бути комфортно і не з'являтися больових відчуттів. 5, 4. Коліна не обов'язково, навіть не треба тримати паралельно. Вони можуть розходитись в сторони, як жабки. 3. Голову не кидайте. 2. Погляд направлений по діагоналі вперед на підлогу. 1. Є. Друге тренування зроблено. Отже, вже два комплекси з трьох ви виконали. Залишається ще один, але традиційно ви маєте відгадати загадку і написати варіанти відповідей в коментарях. Тож, є в людини дві сестриці, дві сестриці-трудівниці, хоч і мають справжню силу та легкі, неначе крила. Якщо вам захочеться більше відео, ви можете знайти їх на моєму YouTube-каналі SashaFitnessLife. А якщо захочете дізнатися багато чого корисного, цікавого про наше тіло, ви можете підписатися на мій блог в Instagram SashaFitnessLife.